Дехто скаже, що я в усій цій історії негативний персонаж.
Let's don't let a good thing die.
Гадаєте, доля визначена наперед? Чи якась подія може її змінити?
Зустрічайте юного співака з Мемфіса. Привітаймо його бурхливими оплесками.
Підстрижися, патлатик!
Тієї ж миті я помітив, як хлопчисько перетворюється на супергероя. Він змінив мою долю. Злетимо до небес.
А вже ж, летімо хоч зараз.
Ви б могли менше рухатися під час виконання?
Я без рухів, як німий. Мене хотіли кинути за ґрати, бо я танцював.
Знаєш, це б зі мною не церемонилися, а не з білим співаком.
Твій спів – це дар Божий, тобі не варто соромитися.
Це трагедія, та нас вона не стосується.
Якраз нас вона і стосується. Пастор якось сказав, якщо говорити небезпечно, співай. Мені скоро сорок. Ніхто й не згадає про мене. Мені треба віднайти себе. Я просто маю викладатись наповну, доки цей спалах не згас.
Falling in love with